Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Знову тема мобілізації. В людей дуже багато питань щодо повісток, щодо мобілізації. І ось Генштаб дав нові роз'яснення щодо цього. Давайте будемо розбиратись. Отже, повістка може бути вручена в будь-якому місці, яке не заборонено законодавством України. Про це в коментарі інформаційному агентству, одному з інформаційних агентств, повідомив начальник управління персоналу штабу командування сухопутних військ Збройних сил України полковник Роман Горбач. А, так, може бути вручена, але ж ще для цього має бути наказ від керівника тих людей, що вручають ці повістки. Що ці люди мають повноваження вручати повістки. Якщо цього наказу немає, то не мають права. Це дуже важливо. Далі, повістку не обов'язково має вручати представник територіального центру комплектування та соціальної підтримки, так пояснив Горбач. Вона може бути вручена і іншими посадовими особами, передбаченими законодавством, як керівником установи, організації та підприємства, де працює призовник, так і, приміром, керівником ЖЕКу, О С Б Б та іншими посадовими особами, які уповноважені територіальним центром комплектування вручати таку повістку, сказав Горбач. А, які уповноважені, так? От тут ключове слово «уповноважені». Я ще раз повторюю, так? Нічого не змінилося. Наказ. Хто б там не був. Керівник ЖЕКу, О С Б Б, якась інша посадова особа і так далі, і так далі. Покажіть наказ. Є у вас наказ? Ви уповноважені вручати повістку? Якщо такого наказу нема, вибачте, ви не уповноважені, не маєте права. Він також прокоментував відео, де нібито представники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки в незаконний спосіб вручають повістки. За словами Горбача, цілком ймовірно, що російська пропаганда дуже сприяє тому, щоб ці ролики ширились у великих масштабах, і це на руку російській пропаганді, сказав Горбач, щоб підірвати авторитет Зе Ес У у суспільстві. І він нагадав, що мобілізація триває, вона була і вчора, і позавчора, і вона розпочалася ще двадцять четвертого лютого минулого року, і ніяких хвиль мобілізації немає. А, ну, щодо пропаганди я згодна, але ж, вибачте, потрібно, щоб все було справедливо, так? Якби таких роликів не було, не було б що ширити. Правильно?
Потрібно на місцях вирішувати такі питання. Бо, вибачте, скрутити, скрутити людину, кинути в машину і повезти – це порушення прав людини. Такої не, такого, ну, ну, не може бути такого. Під час війни, не під час війни, взагалі такого бути не може. Що взагалі відомо про призов в Україні? вісімнадцятого жовтня Верховна Рада підтримала законопроект щодо призову на строкову службу військову та діяльності призовних комісій. Згідно з текстом проекту закону вісімдесят один нуль дев'ять, під час дії воєнного стану призов на строкову військову службу не проводиться. Тобто тут мається на увазі так, що призов не проводиться, <clears throat> скажімо так, хлопці від вісімнадцяти до двадцяти семи років можуть не хвилюватись, скажімо так, їх в армію призивати не будуть, але я дуже багато бачу, де хлопці зовсім, зовсім юні, зовсім юні. Зараз просто дуже багато спілкуємося з родичами, так, з тих людей ось на тому напрямку, де, де воював Сашко, мій брат, і дуже-дуже багато спілкуюся з родичами тих, хто також, в кого родичі пропали безвісти, в кого в полоні і так далі, і так далі. Бачимо різні пости люди роблять, там ось хто зник безвісти, допоможіть знайти і так далі, і так далі. Дуже багато юних хлопчиків, дуже багато. І ще раз, дивіться, триває загальна мобілізація, вона не закінчується. Нам кажуть, що ніяких хвиль нема. Але ж що ж тоді зараз відбувається? Ну, хіба це не чергова хвиля мобілізації? Кажуть, що людей достатньо. Але що ж тоді зараз? Мені багато людей пишуть про те, що вручають повістки саме зараз. Багато є знайомих, яким вручають повістки саме зараз. В країні війна, добре. Але ж все має бути справедливо. Ну, принаймні, а воювати мають ті, хто вміє, вибачте, тримати в руках зброю і мати на це здоров'я. Чи не так? А не гребти просто всіх підряд. Ось такі ще коментари. Якщо людина відмовляється ставити підпис про отримання повістки, то вимоги до неї можуть бути доведені у присутності свідків. Якщо призовник відмовляється виконувати правила військового обліку, то до нього може застосуватися відповідальність згідно із законодавством. Якщо це повістка, наприклад, для звірки військово-облікових даних, то застосовується адміністративна відповідальність. Якщо призовник пройшов звірку військово-облікових даних, медичну комісію для призову і уникнув від відправки у військову частину, то в такому разі настає кримінальна відповідальність, пояснив Горбач. Добре, по закону тут зрозуміло. А що, наприклад, по закону, коли призивають людей, які по здоров'ю не мають права йти в армію? Як, наприклад, мій брат. В нього був поганий зір. Він навіть в армії не служив. Розумієте? Людина навіть не служила в армії, бо його не забрали саме через цю причину.
Скажімо так, був непригодний, так, от як, як це кажуть, через зір. Тому його не забрали, він навіть не служив в армії. Зараз його забрали. Що змінилось? Зір став краще? Ні. Тепер він пропав безвісти. Ніхто нічого не знає, ніхто нічого не каже. Ми шукаємо самі. Знаєте, я за справедливість. Якщо воювати, то тоді всім, а не вибірково. Ті, в кого є влада і гроші, вони не воюють. Ті, в кого немає, йдуть на війну. Я не чула ще ні разу, <clears throat> щоб син якогось депутата воював. Ви чули? Якщо чули, напишіть, будь ласка, в коментарях, ми хоч будемо знати. Я, наприклад, про таке не чула. І якщо чесно, я думаю, що й не почую. Так нечесно і несправедливо, не по закону. Так не має бути. Не за це люди воюють.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.